Андрій Лозовий, депутат від фракції Радикальної партії. Вітаю вас, пане Андрію. Так. Сьогодні пана Андрія Лозового викликали на допит до Служби безпеки України у справі щодо підриву автомашини іншого народного депутата Володимира Парасюка. Також відбулися обшуки у першого заступника голови Київської облради, який також належить до Радикальної партії, і лідер Радикальної партії Олег Ляшко назвав це фактично політичними переслідуваннями. Пане Андрію, на якій підставі він зробив цю заяву досить гучну?
Це очевидно логічно. Тобто те, що викликали на канал «Еспресо», приємніше, звичайно, чим коли викликають на допит в СБУ.
Приходьте.
Абсолютно системно складається картинка. На минулому тижні викликають на допит депутата з нашої фракції Андрія Артеменка, Ігоря Мосійчука продовжують кошмарити. Сьогодні був на допиті я, на четвер СБУ викликає Олега Ляшка. Сьогодні вранці були обшуки вдома у заступника голови Київської обласної ради Миколи Стариченка, нашого партійця. Був обшук в офісі Київської обласної організації партії. Нічого не знайшли ні протизаконного ні в офісі, ні вдома в Миколи. Вилучили його приватний блокнот. Ніякої доказової бази до тих абсолютно безглуздих обвинувачень, які не стосуються взагалі обласної ради, які стосуються його підприємницької діяльності до депутатства. І нібито все було нормально, а тут раптом, коли починають знову щемити партію, то Стариченко являється в чомусь. Це системно абсолютно.
Але чи ви можете розказати нам, як виглядала ваша зустріч сьогодні з СБУ?
Сумно і дуже скучно.
Просто яка атмосфера там?
Дивіться, ну яка атмосфера в СБУ, тим більше в управлінні слідчому місті Київській Київської області на Аскольдовій могилі поряд СІЗО СБУ, де дуже багато моїх друзів встигло відсидіти за останній час, зокрема бійці батальйону «Торнадо», які прийшли підтримати. І, до речі, командир «Торнадо» Руслан Онищенко, герой війни, мій товариш, досі сидить, як і багато торнадівців. Але в СІЗО СБУ вже не вистачає місць, їх попереводили на Лук'янівське СІЗО фактично всіх. Насправді, тобто, коли мене викликають на допит у справі підриву машини по факту замаху на життя мого давнього товариша, друга, брата Володимира Парасюка, то це якась така логіка, як Степана Ільковича Хмару викликають на допит героя України, радянського ще політв'язня, викликають на допити у справі про сепаратизм.
Пане Андрію, але ж, наскільки я розумію, ви проходите як свідок по даній справі, а не як звинувачувач.
Поки що. У нас типовий почерк СБУ, це коли свідок поступово стає підозрюваним. Тобто,
Ну, якщо ви були ж на місці події, коли підривали машину Парасюка, ну ви під'їхали потім.
ні. Я під'їхав потім, коли Ігор Луценко написав.
Ну і ви вважаєте, що СБУ не має підстав вас допитувати як свідка, враховуючи те, що ви були там.
Ну, теоретично має, але пройшло 2 місяці і нічого, а тут раптом допитують, якось намагаються
Може, просто ви навіть не головний свідок.
викривити на допиті мої слова, сказані в Ту сумну ніч, коли ми під'їхали, я бачив, в якому Володя стані. Насправді, щодо взагалі справи замаху на Володимира Парасюка.
Але
Абстрагувавши, дозвольте, я і сьогодні це казав на допиті, я сьогодні говорив це вашим колегам, про це говорив на наступний день після цих подій з трибуни парламентської. Дивіться, Володимир Парасюк підозрює у замовленні чи а можливо і організації цього злочину генерала СБУ Василя Піснова.
Якого він вдарив ногою, наскільки я пам'ятаю.
Так, оскільки заслужено, на мою думку. Разом з тим, згідно закону, замах на державного діяча, яким є народний депутат, розслідує СБУ, але тут явний конфлікт інтересів. І якщо голова СБУ Грицак, я вкотре Василь Сергійович вас до цього закликаю, хоче незалежне, неупереджене, невикривлене слідство, то він має звернутися до міністра внутрішніх справ або до генерального прокурора і передати їм слідчі дії щодо замаху на Парасюка.
Тобто до МВС вам ходити приємніше, ніж до СБУ.
Ну, взагалі, да, але тут не в тому суть. Коли було подання на арешт мій 21 липня минулого року, то я до того, збираючи підписи за відставку генерального прокурора Шокіна, передав ці підписи депутатам Ляшку, Соболєву і Денисенко. Сам перестав збирати ці підписи, оскільки є явний конфлікт інтересів. Звернувся до генерального прокурора на пораду вашого колеги Карла Волоха з закликом, що якщо він хоче чесне, неупереджене, незалежні слідчі дії щодо мене, то оскільки в нас є з Шокіним конфлікт інтересів, він так само має зробити певні дії з своєї сторони, передати мою справу або в СБУ, або в МВС.
То скажіть, будь ласка, ви почуваєте себе особою, яку переслідують?
Ну, давно.
Так як сьогодні сказав Олег Ляшко, можна так сказати?
Пане Юлію,
В демократичній Україні переслідують політика?
З одної сторони, да, з іншої, ну ви ж бачили, що недоторканність нічого не варта насправді.
Недоторканного.
Ну, трошки варта, напевно.
Да, тобто, насправді просто вже звик, на жаль, то говориш трошки з посмішкою, насправді дуже сумно, тому що коли ми зараз бачимо колосальний тиск, і це, на жаль, не тільки ж на нашу партію, в першу чергу тиск на добровольчий рух, на забиті.
Ще одне коротке питання. З чим ви цей тиск пов'язуєте?
Ну, взагалі з опозиційною діяльністю до влади Порошенка, в першу чергу з нашою вимогою, 2 тижні, ви знаєте, ми блокували трибуну і вимагаємо, щоб в Раді все-таки була створена тимчасова слідча комісія щодо офшорної можливої причетності до офшорних схем президента Порошенка, його найближчого оточення.
Дякую, пане Андрію. Про це ми ще детально поговоримо.
Про це будемо розмовляти, але мені
Дивіться, сам Парасюк, який постраждав, не вірить в те, що СБУ може бути об'єктивним щодо його замаху.
Ні, це інше ж питання.
Ви згодні зі мною те, що заради незалежного слідства СБУ має передати слідчі дії щодо замаху на Парасюка або в ГПУ, або в МВС?
Подивіться.
Ну, з моєї точки зору, з моєї точки зору, наразі є закон, який вимагає від СБУ дослідити цю справу, бо Володя є народним депутатом.
Оскільки я дуже-
Так?
А народні депутати підслідні
Але є юридичний-
Але ну,
підслідні лише СБУ, наскільки я розумію.
Якщо замах, ні, там можна- СБУ, але
Якщо замах, то підслідність СБУ.
так.
голова СБУ є юридичний президент, може передати до ГПУ або до МВД.
Ні, мабуть, мабуть, може, Андрій, це ж я розумію. Але питання наступне. Якби, як я розумію, СБУ мали якусь інформацію, що є конфлікт інтересів, так, то, можливо, це б сталося.
Але як я розумію, СБУ не має повної інформації про те, що було у
Так? Наразі
Та ну, вибачте, це смішно.
БС, так?
Ну ви ж подивіться дуже гарячу дискусію Пісного і пана Парасюка, щоб зрозуміти, що конфлікт інтересів є.
Немає повної інформації.
Ну, розумієте, тут справа в наступному.
Ну, Пісний же не розслідує цю справу.
Пісний генерал СБУ, який дуже впливова в конторі людина і дуже суттєво впливає на процес.
Пане Григорію, але зрештою
Особливо на управління К.
Має такий ще аргумент радикальна партія, що все ж таки СБУ очолює людина президента Василь Грицак. Це людина дуже близька до президента Петра Порошенка. Враховуючи опозиційну діяльність радикальної партії, чи не вбачаєте ви тут, ну, все ж таки Ні.
Передати в ГПУ?
Яке теж очолює людина близька до... А передати в МВС було б логічно.
Чи не вбачаєте ви, ну, дійсно, що є певні підстави говорити про політичне незадоволення, я не назву це переслідування, але незадоволення діяльності, зокрема щодо офшорів, наприклад?
Сергій, дивіться, про яку справу ми розмовляємо? Здійснили дії стосовно народного депутата. Тут не звинувачують...
А обшуки в нашому офісі, наглі причому, вибачте, пане Григорій, я з повагою до вас.
Андрій, ну ми ж Андрій, ну дайте ж мені доказати.
Обшуки це не переслідування.
Дайте ж мені- Андрій, ну дайте, я ж докажу по черзі, так?
Обшук офіс БПП ж ніхто не ну,
Ми
Коли в нашому офісі робиться маски-шоу, коли в нашого партійця вдома проводять обшук
Ну це ж до СБУ вже немає відношення, так? Це ж не СБУ працює.
Там якраз, до речі, да, там Генеральна прокуратура, там ухвалою суду на вимогу ГПУ.
Давайте там мухи отдельно, котлети отдельно.
Але зауважте, да, якщо хочете, я покажу вам ухвалу суду. Немає взагалі доказової бази. От нібито ГПУ події двохрічної давності, певні пов'язані з комерційною діяльністю Миколи Старіченка, не було ніяких претензій. Тут раптом, коли ми вимагаємо створення ТСК по офшорам, Старіченка дома обшук, у нас в офісі Київської обласної організації.
Я не можу зрозуміти, пане Андрію, а який стосунок до тимчасової слідчої комісії щодо офшорів має заступник голови Київської облради? Я перепрошую.
Ну, дивіться, в даному випадку Микола Старіченко
Можливо, я політично безграмотний, але мені просто цікаво.
Що він просто член партії, так?
член команди радикальної партії. Так,
І це все, це вистачить.
А він впливовий партієць?
Ну, це його заступник, це один з лідерів в Київській області, яка для нас базова, яка прекрасно голосує. Найкращий результат після Чернігівщини, моєї Рівненщини, Вінниччини, це якраз Київська область.
Ну, Пам'ятаєте-
Це в КПСС була демократична платформа, хоча абсурд, як може бути демократична платформа в антидемократичній структурі. Це мені нагадує, колега наш Віктор Вовк жартує, що антикорупційна платформа в БПП – це те саме, що демократична платформа в КПСС, тому що коли Да, з одної сторони є люди, які себе поводять гідно, говорячи про корупцію серед президента і його оточення, виходять з фракції, розуміючи, що це їм може коштувати втрати мандату, вони її втратили, як Фірсов, як Томенко, то є Лещенки і прочі, які розказують, який поганий Порошенко, яка погана Гонтар, який корупціонер Кононенко, вони з фракції БПП не виходять. Ну, слухайте, хлопці, або, як Висоцький писав, ти или крест сними, или труси надінь.
А ви...
Хотів якраз те, що згадав шановний колега, нібито члена фракції Радикальної партії Артема Вітко, якраз згідно тої норми Конституції, по якій забрали мандати у Єгора Фірсова і Микола Томенка, давно мав бути позбавлений мандату тушка Артем Вітко, який 18 вересня минулого року заявив про вихід з фракції Радикальної партії з парламентської трибуни, є стенограма. В той же день був проведений з'їзд. І на відміну, вибачте, від БПП, де з закритими дверима, без преси, невідомо, як всі бачили це відео, де 20 людей заледве голосує, ми провели це відкрито, запросили пресу. Нас демократична партія і одноголосно проголосували за позбавлення Артема, за відкликання.
Ну, тобто, якщо...
Після цього, дозвольте я завершу, після цього Вітко заявляє, що він не виходить з фракції.
Андрій.
Ну, як воша за кожуха тримається за мандат, це дуже характерно для от таких типових політичних проституток. І ЦВК, яким керує підрахує
О, це вже слова пішли.
Все нормально.
Так?
Ну, так.
Хіндовський, не забирає Вітка мандату. Вітко вірно служить,
Ми звикли.
Так?
сидить в секторі з БПП, голосує так, як йому говорять його господарі, зокрема пан Третьяков, і все.
А ти...
А в тих, хто не угодний у вас, тих мандати забирають.
Ще.
Я тут почув слово політична проститутка, і я, як іноземець, просто тут мушу від вас взяти пояснення, чи це нормальна мова, якою спілкуються політики.
Так. Це, на жаль, інакше і не скажеш. Ну як називати людей, які зраджують мільйони виборців, які нас підтримують?
От дивіться, коли якесь рішення прийняла БПП, то це щось так, ну, тепер можна я?
Це ваше рішення, але згідно норми Конституції, згідно точно.
Тепер можна?
Я своїм партквитком Радикальної партії дуже горжуся. Я не згоден з паном Григорієм при всій повазі про те, що лідерська партія не може бути ідеологічною, ну, з логіки ваших слів, так?
Популізм – це обіцянки. Точні обіцянки.
Тобто ми будували не політичний проект, а з самого початку, з першого з'їзду Радикальної партії 2011 року, 7 серпня, будували повноцінну партію.
Ні, по-перше, ідеологічно, по-друге, лідер.
Дуже тяжко, там мало хто вірив на початку, менше з тим і через внутрішню очистку.
А з якою ідеологією будували?
Україноцентризм, правоцентристська партія.
А яка ідеологія блоку Петра Порошенка?
Ніякої.
Ні.
В Україні, в тому числі через провальні абсолютно економічну політику того уряду, який зараз, і тих, які були до, Мільйони людей живуть за межею бідності. Це по-справжньому страшно, як люди живуть. Я багато їжджу по райцентрах, по селах, я бачу.
Пане, сьогодні наглядова рада компанії «Укрнафта», яка 50% плюс одна акція якої належить державі, а 42% належить структурам групи «Приват» Ігоря Коломойського, ухвалила рішення про санацію компанії. Також сьогодні на брифінг виходив голова державного НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв, який дуже багато коментував цю тему. Зокрема, казав про те, що держава втрачає контроль над іншою нафтовою компанією Укртатнафтою, перепрошую.
Мені видається, що якраз пан Сергій правий, формулюючи питання, що тут є і політична складова, тому що пан Коболєв, як відомо, людина, яка раніше, там, м'яко кажучи, не була лояльною до групи «Приват», яка досі впливає там суттєво на все, що відбувається, Відбувається з Укрнафтою.
Ну, це дуже, це дуже спірне твердження, пане Андрію.
Якраз голосування там групи «Відродження» і багатьох позафракційних депутатів за уряд Гройсмана, за генпрокурора Луценка, за програму дій нового уряду, можливо, тут якраз от диявол в цих деталях ховається.
А чи колись буде можливо, щоб великий-великий бізнес не був так пов'язаний з політикою
Я думаю, ми прийдемо до цього. Не скоро ще, на жаль.
Дивіться, от якби
Не абсолютно некоректно і неконструктивно говорити, приватизація це добре в цілому чи це погано. Держава, в принципі, не може бути ефективним власником, коли в державі така тотальна корупція. Раз. Є підприємство, Да, є підприємства і інші активи, де приватизація абсолютно неприпустима.
Це вже права риторика більш-менш.
Як, наприклад, я вам наведу приклад. Чинний фонд держмайна і Кабмін ще попередній Яценюка, і це продовжує Кабмін Гройсмана робити, з чим ми боремося, збирали профільну комісію, спеціальну контрольну раду з питань приватизації, прийняли рішення просити виключити цей об'єкт. На моїй рідній Рівненщині, знаєте, скільки лишилося санаторіїв? Один. Один діючий санаторій «Червона калина». Його зараз Фонду держмайна.
Кому належить?
Його намагаються виставити на приватизацію. Санаторій не цікавий як санаторій для інвесторів. Інвестор його поріже на землю і продасть на котеджі. Це дуже хороша земля біля міста Рівного. І область, велика область, втратить єдиний санаторій, який лишився. Але це не і приватизовувати, хотів би звернутися принагідно, раптом нас почує пан Білоус, раптом почує пан Гройсман, дай Боже. Там, можливо, люди, які з ними спілкуються, почують, в жодному випадку не можна приватизовувати цей санаторій. Вдячний колегам, які... Щодо Одеського припорту, я був на заводі минулого року на виїзному засіданні. На жаль, в держави немає таких коштів, щоб достатньо інвестувати. Він має бути приватизований, але відкрито і прозоро.
Я перепрошую.